Мої вітання, шановне панство, я Настя, і це довгоочікуваний камбек на канал, який ніхто, звісно же, не чекав. За час, який я не знімала, мене трошки поплавило, і мені просто банально набридло записувати звичайні проходження ігор. Все одно їх ніхто не дивився. Тож я вирішила просто змінити формат. Ні, це не будуть повноцінні огляди ігор. Це скоріше буде проходження гри в одному відео з моїм бубніжем та смішнявками. Якийсь час я думала, з якої гри мені потрібно це розпочати, і моєю жертвою став Майнкрафт.
What?
Minecraft.
Man.
Дисклеймер. Я не знаю, що буде далі з відео і яке воно вийде, але давайте домовимось, що ви поставите лайк під відео, яким би воно не вийшло, хоча б просто за старання. Заварюйте чайок, беріть смаколики, а я починаю. Ех, Майнкрафт. Скільки в цьому слові дитячих спогадів. Пам'ятаю, як мені вперше принесли диски з ним і встановили на П К. Можу точно сказати, що це була версія один шість чотири. А що було, коли мені показали моди на гру? Мій тодішній друг, мабуть, мене зненавидів, коли я попросила його встановити їх. Я погоджуюсь, що може сотня модів було занадто. Як старий олд гри, я можу сміливо заявити, що за десять років, як я граю в цю гру, я його жодного разу не пройшла. Тож, мабуть, час це зробити, завершити цю гру хоча б раз. І сьогодні ми нарешті пройдемо Майнкрафт. В нас версія один двадцять один один, кілька модів, і я не знаю, як змінилась гра за останні роки. Починаємо. Ах, цей чудовий запах лісу. Шкода, що я його не відчуваю. З вашого дозволу, я буду проходити гру з Keep Inventory, бо вмирати я можу часто, а бігати за залишками інвентарю я не маю ніякого бажання. І якщо одразу хтось хоче мене захейтити за цю команду, то я вам скажу так: ігри створені для того, щоб їх просто грати. Тож я граю як хочу. Кайфуйте і отримуйте задоволення від ігор, а не намагайтеся комусь щось довести, як правильно комусь грати в якусь гру. Отже, як тільки ми з'явились на цьому світі, як за методичкою починаємо рубати дерева нашою рукою. Цікаво, звідки наш персонаж взагалі знає, що треба рубати одразу дерево. Після смерті одного ствола крафтимо верстак і перше наше кайло. Добуваємо каміння і крафтимо решту інструментів. І тепер можна вирушати на пошуки локацій для нашої бази. Я подивилася околиці за допомогою карти і, на диво, боги Майнкрафту мене врятували і заспавнили недалеко від рівнини з лісом. Дивлячись на карту, вирушаємо на пошук більш-менш рівної місцинки, щоб не довелося багато копати. Ця територія нам чудово підійде. Починаємо будувати стартову коробку. Мені в якийсь момент треба було відійти ненадовго, і я поставила гру на паузу. Але коли повернулася, побачила, що в мене вже настала ніч. Це таке оновлення чи що, бо я такого не пригадую. Думала, що швидко збудую її, але мене помітив один доходяга, і коли я від нього позбавилася, зарилася в землю і почала смажити м'язко.
яке добула раніше. Ось це, друзі, сніданок справжньої української жінки, а не ці ваші тости з авокадо або просто водичка. Тут же і дощик почався, добре, що не гроза, а то я б обіср... Я не зрозуміла, коли настав світанок, але вийшла з ями і почала добудовувати свою коробку. Кілька забігів по дереву, деякими матеріалами, і ось такий будиночок у нас виходить. Тепер можна виставляти оголошення на O L X про зйом. А тепер можна і світ трішечки дослідити ще. Побігла я куди очі бачать і знайшла через хвилину село. Обікрала за класикою цих неробів, подивилась, які професії вони мають і чим барижать. Доволі непогано, я скажу вам. Ще злямзила моркви з поля і побігла додому облаштовувати міні-ферму для майбутніх торгів. Спойлер, але вона майже не буде з ними торгувати. Забула якось в процесі сказати, але повністю кожен піксель гри ми не будемо досліджувати. Моя основна ціль – це вбити дракона. Чи є в мене якась тактика? Ну, звісно, що немає, але нам треба мінімум. Діамантова броня, зброя, я не знаю, лук ще, мабуть, щоб кристали там розбивати. Сподіваюсь, битву з драконом ніяк в грі не міняли, а то уявіть, який сюрприз для мене буде, якщо так. Було б, звісно, прикольно незеритову броню отримати, але ми подивимось, як там буде далі, бо я озвучила свій мінімум, а незерит фармити це, я знаю, що не так уж і легко, а як саме я взагалі без поняття. Зробили ферму, побудували коробку, і, мабуть, вже треба до шахти навідатись. Це вже мені було цікаво, бо до мене доходило, що в грі змінилась генерація печер. Пігнала я до біому гір, щоб ще смарагди добути, але як тільки я туди добігла і почала фармити ресурси, в мене вилетіла гра і запис накрився. Мда, якщо це сталося один раз, станеться ще раз. І я була права, бо як тільки но я запустила гру і запис, то полізла вже в печери, в мене знову вилетіла програма для запису. Екшен, ти мене вибач, але я тепер не буду тебе рекомендувати як хорошу прогу для запису, бо вилетіти чотири рази за двадцять хвилин, ну це просто срак. Куди я взагалі гроші платив? Отже, потім я повернулась до О Б С, тому деякі футажі можуть мати інший вигляд. Сорян. Так, а що там з печерами? Копала я, звісно, багато. Зробила невеличкий хаб, щоб пересмажити залізо та хавчик. Зробила кайло залізне, щоб добути алмази. Але, на жаль, єдине, що я змогла знайти в шахті, це пизди від якихось отруйних скелетів. Як я вже казала, генерація печер мені не сподобалась, я майже нічого не добула. Також, поки була я під землею, пошкодувала, що я не змогла встановити Optifine. В нього був конфлікт з Форджем якийсь. Тож, ніякого мені динамічного освітлення від факелу. Ха-ха, ось так я виглядала, як грала в цей момент. Ну а ви взагалі без шейдерів залишились, так що хто тут ще страждає. Як спіймала стрілу в око від кістлявого, я вирішила, що краще займусь будинком, бо це якось соромно показувати людям. Накрафтила інструментів для різного і пігнала вирубати ліс. Кілька витрачених сокир і в мене в інвентарі чотири стаки дерева. Цього має вистачити на мої плани. За моїм планом, який я калякала в себе в голові, до будинка Треба зробити нормальний вхід. По факту добудовуємо крильцо з дахом, парканчиком, квіточки висаджуємо, ну, коротше, робимо людський вигляд. І головне склад, бо мені треба вже десь зберігати свій хлам, і бажано вже почати його сортувати, інакше потім буде просто піпяо. Трошки для вас процесу, і ось така коробка вже має людський вигляд. Паралельно я розширювала свою ферму, зробила окремі ділянки для картоплі, пшениці, моркви. Нагадую, що це нам треба для торгівлі. Як закінчила з рослинною культурою, взялася за тваринну. Розчистила невеличку територію і огородила її парканом. Поруч бігали свинки і одна корова. Загнала їх я в цю пастку. Подумала, що ще треба якось навідатись в печери, і, згадавши, як там темно, встановила мод на динамічне освітлення. Тепер і я страждати не буду, і вам буде видно, як мене б'ють моби. Але до печер ми ще дійдемо, треба же ще трошечки світ дослідити. Відправилася я на північ і, ох йо, шукала мідь, а знайшла золото. Ендермен, прикольні челіки, весь час щось носять у руках. Для тих, хто не знає, з них випадають ендерперли, з яких крафтяться очі Ендера, які в свою чергу є ключем для відкриття порталу в Ендерсвіт, в якому живе дракон. О, я вже відчуваю, як я буду фармити ці очі. Я, звісно, не могла прогавити такий шанс, тож напала на нього, але він був сильніший. Повернувшись, я добила його і забрала свій перл. Краще б око випало, чесно. Чекала я карту і йо-моє, мені знову пощастило, бо я побачила структуру з руїнами порталу в пекло, бо знала, що там є сундук. Але одразу розчарувалася, як побачила його наповнення. Я сподівалася на щось діамантове. Трішечки з мокрими очима побігла далі. Бігала, бігала, набридло і пігнала в печери. Діаманти самі себе не викопають. Знайшовши нормальні згенеровані печери і побігавши по них трохи, я, мабуть, перевзуюся і скажу, що генерація печер тепер мені подобається. Але мінус за страшні звуки. Ех, прям як в дитинстві. Знову фарм, стички з скелетами. І в один момент, як я вчинила жест доброї волі, я почала тікати, розкопуючи прохід в печеру, бо побачила по карті велику порожнину. І я зрозуміла, що мені треба туди. І яке було моє здивування, коли, прокопуючись крізь стіну каменю, я викопала діамант. Я навіть не одразу зрозуміла, що кілька секунд сиділа з таким обличчям. А це означало, що їх тепер буде тільки більше. Отже, повний вперед. Ух, як тепер тут гарно. Добула якусь кількість ресурсів, кілька разів померла, знайшла шахту, побігала по ній трохи. Ну і після чергової смерті, заспавнившись вдома, почала розгрібати бебихи. Діаманти, залізо, щось там ще з дрібниць. Прийшов час думати, що з цим робити. Стіл зачарування. Те, що нам зараз треба. Діаманти є, книжка є, а обсидіана немає. Давайте привітаємо в нашій сім'ї нового члена. Діамантове кайло. Тепер ти будеш працювати на мене. Добула обсидіан біля того порталу, який знайшла раніше. І привіт, столик. Поставила його на вулиці, пізніше зробимо книжкові полиці ще. Можна чарувати. Виготовила я собі залізний нагрудник і зачарувала назад. Може, тепер я не буду помирати так часто. Стався ще прикол. Поки записувала футажі для відео, зробивши маленьку перерву, пішла з собакою погуляти. І як повернулась, побачила, що я мертва. Коротше, я просто забула про те, що пауза в грі ніфіга не пауза. Виявилось, що до мене заліз в хату павук і вкусив мене за бочок. Тож це цікаво не зачинив двері. Цього я не записала, бо була на паузі.
Це я до чого? Відкривайте двері, дітки, в безпеці будете. Ну а ще що пауза в грі тепер ніфіга не пауза таки. В цей момент до мене ще завітав носатий торгаш, і я купила в нього насіння буряку, виростивши який можна буде продати іншим носатим. Попоравшись трохи по господарству, зрозуміла, що треба розширювати територію, а саме будувати портал в пекло. Відновлювати той поламаний портал не хотілось, тож я побігла до нього, викопала необхідну мені кількість обсидіану і пігнала додому. Розчистила зону для порталу, побудувала його, перенесла ще стіл зачарувань до нього і вітаю в пеклі. Таке відчуття, що зараз знову літо двадцять двадцять чотири. Далі ви бачите невеличкий фотаж, в якому я бігаю, досліджуючи пекло, і просто, е, ну, багато помирає. <laughs> Класика. Отже, за годину, яку я пробігла в пеклі, я поторгувала з піглінами, вперше в грі, прикольні челіки, знайшла іфритів, знайшла данж, ну і, звісно, отримала по жопі від всіх, кого могла. Продуктивно, я вам скажу. Далі нарізочка всіх моїх смертей в пеклі. На жаль, я не знайшла незерит, тому будемо далі фармити діаманти для дракона. Побігла я в печери, надибала два діаманти і бачу, щось цікаве заспавнилось на карті. І я навіть одразу зрозуміла, що це було. В останній версії гри, в яку я зараз граю, з оновлення підвезли такий прикол – данж з випробуваннями. Побігла я трішки, було весело, позбирала смарагдів, ендерперлів, якісь нові спавнери з'явились тут. Почитавши трошки вікі, я зрозуміла, як треба проходити цей данж. Ідея проста. Нам треба вбити всіх монстрів, які заспавняться, і зробивши це, ми отримаємо спеціальний ключик, яким можна відімкнути ось такі спавнери з предметом. Перш ніж відкрити таку скриню, ви можете подивитися, що ви отримаєте в ньому, просто подивившись на, на неї. Логічно, логічно. Залутавши ключі, я отримала новесенький діамантовий грудак, ще й зачарований. Два арбалети також зачаровані, до речі, один навіть дуже круто. Залізо і ще щось там із дрібниць. Закінчивши тут, повернулась додому і побачила розбійників на території. Випробувала на них свій новий арбалет. Крута штука, я вам скажу. Прикупила в торгаша, що бігав від розбійників, два саджанця вишні. Тепер в мене ростуть сакури. Підчистила свій огород, зібрала тростини, картопельки нафармила і продала її потім жителям. Не дуже вигідно, але най буде. Зробила полички для стола. Далі побігала по світу, позбирала ще тростини, добула їжі і подумала, що треба ендерменів пофармити, але стало лінь. Але що було не лінь зробити, так це пошукати фортецю ендерів. Це той, де портал в край знаходиться, бо, ну, він нам же ж також потрібен. Взяла я перли, палки від іфритів, скрафтила чотири ока і пігнала. Так як очей в мене мало, ні, не моїх, слава Богу, треба їх економити. Та з моєю вдачею перше око розкололось. п'ять-десять хвилин пошуку, і я вже поруч з ним. Ось ця розвалина. Видно, що тут немає хазяйки.
Ну, зараз я поприбираю і пропилососю карту. По скриням тут дуже скромно, ну і біз ними. В бібліотеці позбирала книги. І ось наша красуня, тобто красунь, чоловічий рід все-таки. У мене з пошуків залишилось одне око. Я його ставила в портал, тут же було до цього одне око, тепер мені треба нафармити ще десять. Ставимо waypoint і додому. Е, ви відчуваєте, вже майже кінець відео і нашої подорожі. В цілому мені далі не треба багато розповідати, бо здебільшого весь наступний час, а це дуже багато, скажу я вам чесно, я провела за фармом очей Енда, підготовкою до битви з драконом. Ну і ще трохи данжі нові позачищала, бо кукухою можна поїхати з цим фармом, ну чесно. Я думаю, вам воно не цікаво, щоб то все детально розповідати, тож перейдемо одразу до найцікавішого. Коротко пробіжимося по моїй підготовці. Скрафтила я новий меч, оновила діамантовий сет, зачарувала то все. Меч на гостроту, броню на захист, запаслася їжею, зіллями і телепортуємося до порталу. Вставляємо очі, і ось вона кульмінація, наша зустріч із драконом. Битва з ним не важка. Ламаємо ці кристали, що лікують його, і далі добиваємо. В процесі я кілька разів померла, від ендерів та падіння здебільшого. А ви поки подивіться нарізку битви під круту музику. Дракона вбито. Яйце я забула підібрати, фінальні титри і розуміння, що я вперше перейшла Майнкрафт як треба за десять років. Я навіть відчуваю якесь спустошення, спокій, не радості, ні смутку, а просте розуміння того, що я вже, мабуть, сюди більше не повернусь. Бо пройти гру – це була постійна кінцева точка, якої ти ніколи не досягаєш. Ти завжди повертався в гру, бо потрібно тобі просто було її пройти. Але тепер ти її досяг, і що тепер робити? Бо пройти гру – це була якась постійна кінцева точка, якої ти ніколи не досягаєш, але в той же час вона весь час начебто закликає тебе: пройди мене, давай. Але тепер ти її досяг, і, і все. Я вирісла, гра більше не викликає якоїсь дитячої ейфорії, а пройти до кінця її – це було щось особисте, чого жадала душа. Це була чудова пригода, пригода, що тривала до сьогодні, яка нарешті закінчилась. Правду в титрах пишуть десь там, що ти ніколи не знаєш, коли ти поставиш свій останній блок. І, мабуть, коли я ставила яйце на поличку, А, то це був, мабуть, останній блок, який я поставила в цій грі. Але давайте не будемо про сумне. Повернімося ще до гри. Я таки повернулася за яйцем, забрала його і поставила його на видному місці вдома, ну, як я й казала до того. Тепер в нас є фото з трофеєм. Дякую за перегляд. Попрошу поставити вас вподобайку та підписатись, якщо бажаєте. З вами була Настя. До наступних відео. Спеціально для тих, хто додивився до кінця, прикріплюю мем, який прийшов мені в голову після закінчення гри. Це я буквально коли пройшла гру. Ось-ось.